Замість ям – новий асфальт. У Подільську стартував ямковий ремонт доріг. Після зими дорожнє покриття буквально всіяно вибоїнами. Тож бригада працівників ТОВ «Березівкаагрошляхбуд» взялись за роботу. Першими до ремонту потрапляють покриття, які постраждали найбільше.
Планується виконати поточний ремонт вулиць, автобусних маршрутів та другорядних вулиць. Близько 2000 квадратних метрів асфальту мають відновити.
А коли планується завершення цих робіт, вже відомо?
Договір заключен до 31 жовтня. Ми зараз найпроблемніші участки дороги зробимо.
В цьому році планується лише ямковий ремонт чи капітальний також?
На жаль, капітальних ремонтів на час військового стану немає, і в нас тільки поточний ремонт проїжджих частин. Планується ще міжквартальні ямкові ремонти.
Водіїв закликають бути максимально уважними та обережними на тих ділянках, де наразі проводяться ремонтні роботи. У місцях, де тривають роботи, можливі часткові обмеження руху. Просимо дотримуватися тимчасових дорожніх знаків, знижувати швидкість біля ремонтних зон та не створювати перешкод для техніки.